Друзі, всім привіт! Ви на каналі ART 76. Сьогодні неділя, такий от гарний день осінній. І ми вирішили, ну да, ви вже зрозуміли, де ми. Та, ми в лісі. Маємо дві машинки. Ну, я думаю, що ви впізнаєте, чия це машина. Пишіть в коментарях. Хоча можете і не писати, зараз ви їх побачите. Ну, вони вже вон драпнули в ліс. Навіть не зачекали, щоб я їх почав знімати. Так, саме Петро з дружиною, з дітьми, навіть зі псом, друзі. О, зараз ми підійдемо до них. Що, вже маєш потик? Маєш. Так. Як того пса звати? Тузик. Так, о, Петро. Можете привітати всім. О, вся його родина. І ми вилізли на гриби. Трохи вже пізно, в принципі, в такій годині, але сидіти вдома, то краще вилізти, щось пошукати, може якогось грибочка знайдемо на підливку. Ось, йдемо зараз вглиб і будемо, ну, періодично щось буду знімати, що знайдемо. Ось, я думаю, що принаймні, якщо навіть щось дуже не знайдемо, то принаймні погуляємо. О, що, вже першого знайшли гриба?
Перший гриб Геннадій Батькович.
Який? Що то є в нас? Псечка якась. Що то таке? То псечки, то ні. То не сідобні, то точно я вам скажу. То ні. Я не кажу, що я спеціаліст, але то я знаю, що точно не сідобне. Ось, так що дивимося, друзі, не переключаємося, щось зараз вам, які гриби знайдемо, покажемо. Сироєшку бачу. Сироєшки то не наш гриб. Я того не беру. Хіба таку, знаєте, масивну сироєшку. Так, тут що маємо? Теж псечки якісь. Коротше, як щось знайдемо, покажу вам. Маємо перші врожаї. О, які гарні. Як їх називають? Моховики, підберезовики. О, трошки ми хочемо вернутися в інше місце. Тут не дуже. І дивіться, що тут є. Іж Планета 5 навіть є тут рядом, бачите? Так що на мотоциклах теж можна йти по гриби. Не тільки на машині.
Так, треба трошки опуститися трошки нижче. Зараз опустимося нижче, бо тут нема нічого майже. Так, ну що я вам скажу, в лісі гарно. Трохи вже назбирали. Хто більше, хто менше. Кому як везе, як то кажуть, мені цього разу не дуже везе. Комусь більше везе. Ну, суть того, що трошки щось назбирали, всі гарно погуляли, свіжим повітрям подихали. Ну і зараз йдемо назад. Ми ще дещо в планах маємо. Ось, взяли дещо з собою. Зараз розробимо вогнище. Йдемо, коротше, ближче до машин. Ось. Помаленьку вертаємось. Ну, покажу, що в мене. В мене не дуже тут пару трохи рядовок, трохи маховиків, трохи печеричок назбиралося. Ну так, на підливку буде.
Прогулянка з вовкодавом.
Так, вовкодав вже стомився чи ще ні? Скільки йому місяців? Тому вовкодаву. То що за порода?
А?
То що за порода? Того вовкодава.
А?
Як його звати?
Тузик.
Тузик.
Тузик
А яка порода? Чи то дворняжка?
Ти дурняшка тут?
Дворняжка, ясно. Але розумна, ні? То вона? А, Тузик, то він.
Ні, це він.
Тузик, то він.
Ти з малих пород якийсь.
Ну, що ти там назбирав? Покажи народу. Ну, я кажу, мені щось нині не дуже везло.
Печериці.
А того що ти зібрав? То якась.
То не опенька? Стара?
Ні, підпенька стара, та. Вона має, бачиш, рюшечку тут підпенька.
Старі оце.
Бо є такі, що не мають.
А ото печериці. То печериці, правда?
Та, то є печеричка, файна печериця. А то підпеньок. Я не знаю, щось нема підпеньок, все старьо.
Це сироєшка жовта.
Та, то сироєшка. Щось все старі, нема підпеньок, тільки моховики, і то багато старих, що нема дощів, та, нема вологи, сухо дуже в лісі йдеш, то.
Ну, може, знаєш, чому вже давно дощів не було. Вже скільки часу дощів не було.
Та, дуже сухо і хотілося б трошки більше вологи і тепла. І, ні, ну тепло, в принципі, але то, що немає вологи. Хіба би в яр десь спустився, і то не факт, що було. Прошлої неділі в ярі я лазив, думав, буде купа підпеньок. Мало що є. А.
А, ти находи, находився.
Та най ходить, ніцьому не буде, він молодий. Най бігає. Я б його взагалі пустив, най би літав.
А зараз коло машини пусто.
Ну, класно. Так що йдемо до машин і будемо зараз дещо.
Буде під вечірок.
Да, буде під вечірок. Наталько, ходи, находи, бо час іде, сьома вже темно. То нема дуже підпеньків, ні грибів цього разу.
Тут нема, може і вже дощ.
Сухо, сухо в лісі.
Та, 2 тижні доща немає. І суш.
Зараз якби пішов дощ, то зараз вже
Та. Якби пішов дощ, то було би, а так дуже сухо, бо під ногами то взагалі во, дивіться, сухо просто. А так що не переключаємося, дивимося далі, друзі. Тузя, а ну скажи гав. Не хочеш гав сказати? А, півости, барбос. Коротше, дивіться, вогнище є, та? А що ми там будемо пекти? А ну, як ви думаєте, дивіться. Ми маємо сердельки.
Що ти там даш?
Так, ми зараз будемо сердельки пекти. Тут є десь, от каже Петро, картопельку він навіть взяв, бачите, навіть картопелька. О, так що буде печена картопелька.
Є. Чи ще в машині є, так?
Будемо зараз трошки, будемо вечеряти, коротше, та?
О, вода є тут.
Поки то все зготується, буде вечеря. Ось такий маємо міст до дороги.
Чи не Попускав дав?
Туди, ну і наші машини ось тут ось стоять. Дві. І там маємо другий міст. Собачку прив'язали, щоб він нам не мішав, бо він тут скаче.
А, чи
О, тут вогнище.
Дома ще три картоплі є в машині.
А, це три картоплі?
Так.
Ну, то добре.
Ще в болоті, але сюди ніхто не заправлює.
О, так що зараз будемо собі трошки перекусимо, коротше. Трохи назбирали грибів. Не дуже багато, але головне, ми виїхали, щоб погуляти, посидіти, відпочити. Ось так гарно в лісі. Шикарно. Ось, ну, лапаємо момент гарної погоди, тому що до вівторка погода, а з вівторка вже трохи починається дощ і буде холодно. Ну, кінчається, походу, бабе літо. Що ти там, Петро, маєш? О, ти маєш навіть бензину. Дивіться, який мостик маємо. Так, тут шламбаум ми відкинемо туди. Все, пішли далі. Все, класно. Що ти там таке маєш, Петр? Бензину будеш заправляти? А що, в тебе не повний бак? Як таке можливо? Я їжджу з повними баками, і газу, і бензини. Можу хоч на кінець світу їхати.
Та так, то вже лампочка загориться.
<laughs> Ясно. Так, ну ця дорога, хто не знає, на Ілів, туди, якщо їхати. О, а сюди їхати на Розділ. О, там капличка недалеко, десь за кілометра два капличка і розвилка та, що йде на Ілівські дачі і на Новий Розділ. Ось, ну, в неділю ми сюди теж, прошлої неділі ми теж приїжджали, десь в цьому районі були. О, ну, трохи більше ми назбирали, звичайно.
А зараз не дуже сухо трохи, сухо. Ось так що ще потім включимось. Не переключимось. Ну що, будьмо, так?
Будьмо, так.
Будьмо. Ти, Петре, прямо з фляжки, та? Але скажи, що там на дні хіба понюхати.
Та, я собі. О, то хіба так занюхати тільки і все.
Та є трохи, є.
Понюхати. Ну, так само во, на дні. О, якесь вино.
Ну, тільки в тебе краще то.
О, так що відпочиваємо.
Та хоч я тобі лишу. Вип'ю і
Вогнище горить на картоплю, щоб попіл був.
Добре вино, вип'єш.
Пес там
дуже добре.
То добре вино.
гуляє.
А що то ви за таке маєте
О.
То там
добре?
Так що.
на
Ано?
Мамо, як я маю їсти?
шнуру.
Як, Наталько, смачне?
Я на Чехи брала його, там всім сподобалось було.
Ну, камера. Ну, нічого не видно.
Все, їмо далі.
А,
Чеські, чеські, та?
зато є що згадати.
Так, то є що згадати. То такі нам передали з чехів були. Файні сердельки були. Так, вогнище вже догорає, скоро підуть туди. Картопелька піде скоро. Так, так.
О.
Що відчувається, що то вже осінь. Літом зовсім нема. Там ще тепло, ще сидіти. Треба, може, десь комарі є, але зараз.
Альфа Андрій, то приїжджай на своїй Хонді сюди давай.
Та де? Він на півдорозі зломиться. Так як тим Юпітером. Тут на Хонду ще більше закляття може бути, ніж на Юпітер. Тут є той чародій такий, шаман зелений з палицею.
Слава, їдемо.
Добре.
Коло вогнища файно, тепленько так, аж жарко.
Та він гриби.
Трошки далі вже прохладніше відчувається, що вже осінь.
Але на рибу ходили
Ну то дитина хотіла.
На рибу ходили.
Файно, файно. Такі моменти лапаємо, поки ще є можливість.
Наша рибака працює. Одна ракета летіла два.
Собачка лежить, во. Балдієш, та? Балдій, балдій, ніхто тебе не чіпає, балдій. Так, робимо заброс картопельки. Давай, давай, Петре.
Оля,
А що ти кидаєш?
Трохи <clears throat> замало того.
Що кидаєш?
Замало попілу, якщо чесно.
файно, то що ти на 5, то буде, знаєш, яке пересмажено.
Треба менше кидати, і воно буде його.
Меншу кидайте, цю. Меншу з краю, більшу посередині.
Бульби вдома досить, а він жаліє бульбу тут, чуєш.
Він не знає, як кинути куди, бо тут трохи замало.
Нічого, я поможу.
Трохи замало попілу, якщо чесно. Треба було півдня палити, щоб попіл був.
Ну, та чуєте, то
Досить, досить там.
<laughs> А ми хотіли і сердельки, і гриби, і ще й картоплю, ні?
ну, та ще гриби, ще треба було взяти фольгу і печериці, ті, що ми назбирали, бульбу і з печерицями, і то все.
Все на купу. Так. Так. О, то було би файно.
І воно би все так акуратно запекло, як для ресторану.
То точно.
Що, все, не більше не кидати?
Більше ні, досить, бо не загребеться.
Так, то
Так, во є звідси загрібаємо.
Є звідки, отут от їх.
Так.
Ого, люкс.
Якщо більше не треба, то треба позабирати, щоб воно не заважало.
Петя, от з цього від дороги, так.
бо звідси
О, це є багато.
якось загорнемо.
Ось хто дозволив?
Жар файний.
А я дозволяла?
Але як файно загреблося.
Ну.
Мама має ще дозвіл тушити.
По другий пакет дозволу тебе взяла, чуєш? Мама дозволяла, все, закривай свою малину.
Досить жар є. Йдемо подивимо.
Угу.
Давай, а певно викинь. Став на ту воду.
Так, відкинь її трохи.
Собачка, ти відпочиваєш?
О, їде планета. Та, що з лісу. Хлопці. Ні, там жінка, дитина. <laughs> Були.
А, то ж ми її бачили.
Так, ходили по лісі. Так, ми ще чекаємо, поки нам картопелька припечеться.
Було
Це воно назбирало.
Мало якийсь рюкзачок бачу, вроді.
Вона ходила, вона казала,
Мало робити.
Та, щось мало. Вже вечеріє. Вже починає трошки так якби. Ну, сонце зайшло, зараз за годину буде темно в лісі. Ось, тому зараз дістаємо ще 15 хвилин, дістаємо
завтра забираю
Йой, чуєте,
картопельку і будемо теж
не скоро знати.
завтра мусимо порожня, завтра
збиратися.
О, бульба є, одна ще скільки мішки бульби.
після.
Так, ну що, вже в принципі вже стемніло.
На армію.
Так вже добре стемніло. Ми все ще сидимо тут, во. Трошки ще спілкуємось. Зараз затушимо вогнище, там маємо воду. Ось і будемо збиратися додому. Гарно відпочили, посиділи. Що, Петре, скажеш?
Гарно. Ще до продовження такого би, як то кажуть, гарно, але
Гарно, але мало.
Та, гарно мало, ну нічого, не поробиш.
мало, та.
Надіюся, що <clears throat> наступного року буде більше таких можливостей, де ми будемо виїжджали.
Так.
Головне, би мир був в нашій країні.
Всі махайте і всі помахайте, і всі махайте руками.
На тебе би тобі видно було. Ну, вже прощаються, та вже всі прощаються з вами, так що
І всі махайте руками.
Женіть там на дорозі.
всього найкращого. <laughs> Всім пока. Я теж з вами прощаюсь. До зустрічі.